Розглянемо тест номер 40. Яке твердження правильне? А. Біосфера утворена лише наземними екосистемами. Б. Літосфера повністю входить до складу біосфери. В. Гідросфера повністю входить до складу біосфери. Г. Біосфера утворена лише атмосферою та гідросферою. Згадуйте, шановні, що собою являє біосфера? Біос – життя, тобто це є жива оболонка нашої планети. Тобто це оболонка, яка заселяється живими організмами. В той же час біосфера складається із атмосфери, гідросфери і літосфери. Якщо ми говоримо про кожну з цих сфер, в кожній з них існує свій обмежуючий чинник, який не дозволяє організмам поширюватися в даних умовах середовища. Якщо ми говоримо про атмосферу, ви знаєте, що тільки при появі над нашою планетою озонового шару, завдяки рослинам, які є фотосинтетиками, які виділяли в результаті фотосинтезу, що кисень, який перетворювався в озон і утворився озоновий шар, взагалі можливе життя на планеті. Тому що за озоновим шаром ми можемо знайти лише спори деяких прокаріотичних організмів. Тому зрозуміло, що обмежуючим фактором в атмосфері є радіація, яка є сильним мутагеном. Якщо ми говоримо про літосферу, вона теж не може повністю входити до складу біосфери. Чому? Тому що ви знаєте, що всередині нашої землі, земної кулі, є ядро, в якій величезна температура, там знаходяться розпечені речовини. Тому зрозуміло, так як живі організми складаються з білків, а білкам притаманна денатурація при підвищенні температури, тому температура є обмежуючим фактором при поширенні живих організмів в літосфері. Якщо говорити про гідросферу, гідросфера – це та оболонка, в якій виникло все живе. Тому гідросфера вся повністю входить до складу біосфери. Немає значення, <coughs> я вибачаюсь, немає значення, яка є западина на дні океана чи моря. Вона все одно буде населена хоч би прокаріотичними організмами. Тому на 40-е тестове запитання правильною відповіддю є, що гідросфера повністю входить до складу біосфери.